3 неділі тому робив окулюванням шовковиці. Сьогодні 7 вересня. Знімаю плівку і замітив, що під плівкою немає 3 неділі дощів, жодного не було, але під плівкою починає підпрівати. Тобто, якщо вчасно не зняти, випріє обов'язково все. І я замітив вже багато бруньок, окулянтів повипрівало. Тут взагалі от не прижилось, тут брунька була не повністю замотана, а лише, скажімо, от я її замотав, але саму бруньку я залишив на поверхні. Тут взагалі не прижилося. Далі теж бачу ось результат непоганий, прижилося, але вже тут починає трохи підпрівати. Так, тут я бачу взагалі випріло все повністю. Тут дві бруньки були, вони повністю пропали. І, значить, тут теж я зняв, але тут так, ось тут чудово все пережилося. Але треба вчасно зняти обв'язку, іначе починає випрівати. Там, де не прижилося, роблю ревізію і ось взяв живець Шеллі і буду ще раз зараз прищеплювати.